На лаві підсудних опиниться 41-річний житель Золочева, якого обвинувачують у незаконному обігу наркотичних засобів, заволодінні ними шляхом шахрайства та організації місця для їх вживання. Як повідомляють правоохоронці, під час досудового розслідування встановлено, що чоловік перебував з 2020 року на обліку через наркозалежність і отримував метадон у межах програми замісної підтримувальної терапії в одній із районних лікарень Львівщини. У квітні 2025 року, за версією слідства, він повторно долучився до аналогічної програми в одному з медичних закладів Львова, приховавши участь у програмі в районній лікарні. Завдяки цьому, як зазначають правоохоронці, він отримував нарковмісний препарат, який надалі зберігав та збував за місцем проживання. Окрім того, встановлено, що обвинувачений надавав свою квартиру наркозалежним особам для вживання наркотиків. Обвинувальний акт скерований на розгляд суду. Максимальне покарання, передбачене санкціями статей, до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.